Доброго дня. Попробую так навіть з окулярами. Хоча вони тільки для близького. Так, поки мої мікрофони їдуть, запишу на телефон. Там під одним відео мені задали питання, як себе повела стеля натяжна з тканини на вулиці. Так, от вона перезимувала вже, ну, перезимовує другу зиму. І ось я стою під нею, так? Переключу камеру. Значить, що я вам скажу? Я обдивлявся вже, от у нас тут павучки всякі на ній сідають, та мухи. Її треба час від часу промивати, протирати. Ну, вона така полімерна стеля, тому з цим проблем нема. Ніде не провисла взагалі. Ніхто її не прогриз. Ну, звичайно, питання мишей ніхто не відміняв, та? Ніхто її не прогриз, ось вона на всій довжині. Ніде нема провисання. Те саме на другому поверсі. А у нас на другому поверсі, вон там на балконі. От видно. Така сама стеля. Як на мене, дуже шикарний варіант. Того що, я не знаю, я взагалі не, зараз уже після того, як я побудував цей будинок, та, за 9 місяців, я дуже багато чого поміняв думку свою, саме на прикладі цього будинку. І я точно вважаю, що натяжна стеля — це саме з тканини, не з плівки. Бо ми жили в будинку, де плівка, вона реагує на температуру, вона може, ну, є питання по плівці, то по тканині таких питань нема. Тобто у нас в будинку, там трошки інакша тканина в будинку, у нас всюди, крім тих кімнат і ванної, натяжна стеля. То жодних питань з цим нема. Тобто вона стоїть, працює, то вона може дихати, то вона не є 100% не проникна, вона є проникна. Так? У нас є питання тільки зараз, <laughs> десь мишка залізла на дах і лазить по цьому потолку. Час від часу пробігає нам по цій тканині. Ну, не знаю, питання тільки в тому, як її обслуговувати, та? Тут, якщо захочеться щось зробити, зняти. Ну, а як обслуговується звичайна стеля? Ну, то знімається, руйнується, якщо це що там, з гіпсокартону, щоб вам туди залізти, вона ж у вас незйомна, та? Тобто, загалом зиму, значить, в зимі було мінус 21 градус минулого року найменше. Ніяк, ні скрипу, нічого, я її трогав, вона до мінус 40, згідно параметрів, ця тканина. Та Антон вибирав мінус 40. Вона не є дорога. Та. І миється. Якщо треба помити, я можу прямо з мийки високого тиску взяти, да, змити її, та й все. Якщо так, або взяти тканину. Ну, то це, тобто, якщо ви візьмете, це поліестер. Так? Тобто ця стеля — це поліестер. Ні, там, не знаю, чи там 100% поліестер, чи ні. <clears throat> От, але загалом дві зими, вологість, жара, мороз, що там? От всякі мушки, та? Мушки, павуки. Ніхто її не прогризає, ніхто її не руйнує, вона миється. Тому, якщо ви плануєте собі поставити стелю з тканини, однозначно рекомендую, я як власник. Я не можу сказати вам бренд, в мене є десь в історії, що це було куплено, але це точно не з дорогих тканин. Та? Тобто це була вибрана тканина, яка стоїть, от там десь Антон ходив в магазин, чи в Епіцентрі це було, я вже навіть не пам'ятаю. Тобто в магазин, де продаються просто тканини для підвісних стель. І саме тканину, воно трошки дорожче, ніж плівка, але воно простіше натягується, воно такими спеціальними металічними такими стаместками засовується в цей по периметру в такий профіль, тобто його туди затискається, заводиться, і він як гарпун всередину зайшло, назад не виходить, так? То воно одноразове. Але практичне максимально. Тому моя рекомендація, дякую за запитання, також слідкую за цим процесом і, ну, давайте так, дві зими пройшло. Подивимося, що буде далі.